Тобі відродив гідність людини.
Немов тебе й нема, коли ти сам. Від, відбитись в серці іншого потреба. Мистецтво – це об'єднана краса. Душа завжди такого прагне неба.
Доброго дня, дорогі друзі! Ми сердечно вітаємо вас на заключному віншуванні переможців сьомого щорічного творчого огляду конкурсу молодих авторів родини Івана та Марусі Гниб на сторінках щомісячника «Бористен». Змагання, яке за шість років перетворилося у колоритне та дуже яскраве свято культури Придніпров'я.
Засновники і організатори трирічного феєрверку творчої юні – родина Івана і Марусі Гниб зі Сполучених Штатів Америки та всесвітній часопис «Бористен», шеф-редактор Фідель Сухоніс. Але сьомий фест за літочисленням славнозвісного календарика Майя, як раптор епоха, відбувся за майстерне диригування дійсно велетів від автентичного мистецтва України, Асоціації діячів естрадного мистецтва України, її незмінного президента, заслуженого діяча естрадного мистецтва України пана Владзімежа Забари. Аплодисментів!
Танцювально-пісенну феєрію у молодіжному пульсі.